А, Ми сьогодні з вами продовжуємо тему а, множення раціональних чисел. Скажіть, будь ласка, чи були запитання по а, Д З?
Ні.
Давайте так, в кого не було тема, тобто
У мене було у триста десятому четвертий приклад.
четвертий, ось він, да? Давайте ось, бачите? Е, Все ж таки розберемо, якщо були, швиденько. Умножити два і шість плюс мінус п'ять і дев'ять. Е, Так, ви повинні там деякі були сьогодні писати контрольно, будете завтра писати. Такі приклади я рекомендую розв'язувати за діями. Перша дія в першій дужці, друга дія в другій дужці, третя дія множення. Е, В першій дії ми маємо два від'ємних числа. Пам'ятаєте, ми говорили, що якщо обидва числа з мінусом йдуть, то ми ставимо мінус і модулі додаємо. дев'ять плюс один вже десять, і нуль цілих три плюс нуль цілих сім ще дадуть одиничку, тобто це буде одинадцять, мінус одинадцять. Тепер друге, друга дія два і шість плюс мінус п'ять і дев'ять. А тут ми додаємо числа з різним знаком. Коли числа з різним знаком, як ми говорили, буде в нас боротьба завжди, так? Тобто перемагає який знак? Мінус, так? Ставимо мінус, і якщо боротьба, то віднімаємо. Від п'яти цілих дев'яти десятих два і шість, це буде три цілих три десятих. І третя дія, ми мінус одинадцять множимо на мінус три цілих три десятих. Мінус на мінус дає плюс. Тобто ми будемо писати знак плюс, і одинадцять треба помножити на три цілих три десятих. От як перемножити число на одинадцять? Пам'ятаєте, я такий спосіб показувала. Треба розсунути цифри цього числа і посерединці написати їхню суму. три плюс три – шість, тобто одинадцять на тридцять три – це триста шістдесят три. Хочете, в стовпчик просто перемножте і все. І треба відокремити один знак коми. Результат буде з плюсом, знак плюс можна написати, і це є наш результат. Ось це четвертий приклад з Д З. Перевіряйте, чи так у вас, чи залишилися ще запитання. Якщо ні, ви пишете п'ятнадцяте лютого, класна робота, тема уроку множення раціональних чисел. Множення раціональних чисел.
І сьогодні ми будемо з вами розв'язувати в першу чергу такі приклади, в яких використовується така властивість. Нагадаю, ми це обговорювали на минулому уроці. Якщо я від'ємне число підношу до парного степеня, парний степень – це той, який ділиться на два, то результат буде додатній, так? Тобто зі знаком плюс. Якщо я від'ємне число підношу до непарного степеня, формула непарного числа два ен плюс один, то результат буде завжди від'ємним, тобто зі знаком мінус. Ось дивіться, користуючись цією властивістю, в номері тисяча одинадцять ми будемо порівнювати вирази, не виконуючи обчислень. Тобто не треба буде реально знаходити, чому дорівнює сім цілих дві десятих в квадраті. Від нас цього не вимагають, а просять просто поставити без обчислень знак більше чи менше. І так, напишемо просто порівняти. Порівняти. І так, перший приклад у нас такий. Мінус сім цілих дві десятих в квадраті. Замість союзу і залишаємо місце і поставимо там знак і нуль. Ось давайте так, будемо собі допомагати олівцем. Ви напишете знак виразу зверху. Дивіться, мі-, хто хотів би відповідати а, цей номер? Діти? Так, ну давайте, Артем вчора і а, Марго відповідали, ну але давайте, Артем, не поспішаючи, слухаємо тебе. Мінус сім цілих дві десятих в квадраті. Це яке буде число?
Це буде число за знаком плюс, тому воно буде більше.
Бо степінь парний, так? Від'ємне число в парному степені.
Так.
А від'ємне число завжди більше за нуль, да?
А більше, так.
Тому ставимо знак більше. Так, йдемо далі. Другий приклад. Число нуль треба, конечно.
Можно спросить? Можно спросить, а что это за кружочек в первом задании в конце?
Это плюсик, это плюсик, а это нолик, это не кружок.
Нет, а, а, это ноль.
Это нуль. Ну от, посм-, подивіться в умову. Бачите? Це нуль. І це теж не кружочок, це число нуль. Так, так що скаже Артем?
Більше буде нуль, тому що там не парне.
Чому? Бо друге число буде в нас від'ємне.
І буде знак мінус.
Степінь парне, число від'ємне, а нуль завжди більше за від'ємне число.
Більше, да.
Так, добре, третє. Мінус десять в сьомому степені і мінус нуль цілих одна десята в четвертому. Перший а, степінь буде який знак мати?
Буде з мінусом, бо не парне все.
Так, можете собі написати олівцем. Тут мінус буде, а тут
А тут буде плюс, тому воно більше.
І тепер тому ставимо знак,
Бі...
а, знак навпаки менше, менше, да?
Ме. Менше, так.
Бо більше те, що стоїть правіше, а знак читається менше. Так, добре. Четвертий приклад такий, четвертий, п'ятий з підвохом. Так, що скажете про четвертий?
Мінус п'ять дев'ятих і мінус п'ять.
В дев'ятому степені, кажуть.
Ну, тут буде дорівнює.
Так, тут можна поставити знак дорівнює, а тепер дивіться, а чому? Ну, по-перше, бачите, чим вони відрізняються? Тут немає дужок, а тут є дужки. Ось що означає відсутність цих дужок, що спочатку ми повинні піднести до степеня. Тобто число п'ять я підношу до дев'ятого степеня, а потім перед цим результатом ставлю мінус. А тут буде так само, бо якщо я від'ємне число підношу до непарного степеня, результат буде зі знаком мінус, а потім би я п'ять піднесла до дев'ятого. Тобто тут вони рівні. А тепер дуже уважно Артем не поспішає, не викрикує, поки що дає подумати іншим. А якщо я ось такі вирази поєдную, не поєдную, а порівнюю, то там немає дужок. В другому. От якщо були, то було б рівне. А якщо немає, що тут буде, як ви вважаєте? Схоже на минулий приклад, але бачите, в чому різниця? Тут не парні степені були в четвертому, а тут парні. Що скажеш, Артем?
Ну, теж дорівнює.
На, насправді ні, давайте я поясню чому. Дивіться, мінус вісім в дванадцятому степені – це число парне, так? Парний степінь, неправильно я сказала, це число додатнє, додатнє. А тут, якщо я спочатку роблю операцію піднесення до степеня, число вісім додатнє, в мене ж немає дужок, тобто я не мінус вісім підношу до дванадцятого степеня, а вісім підношу до дванадцятого і перед результатом ставлю мінус.
А, потім мінус.
Тобто це буде результат з мінусом. А додатні,
Тому знак більше.
бачите, здається, що вони такі самі, але є різниця. І вони вже не рівні. Так, а якщо був, був би там непарний степінь, вони, як і в четвертому, були б рівні. А, шостий приклад, нуль цілих, так, теж не помились, тут підвох, нуль цілих три десятих в тринадцятому степені і мінус двісті шістнадцять в п'ятому степені. Що тут скажеш?
Б- Так, ну три, ну вони буде, вони будуть від'ємними.
нуль три тринадцять. Стоп, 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 стоп. От ти й попався. Всіх вас дуже легко провести. Дивись, ти ж додатнє число підносиш до непарного степеня. Ну, від'ємне, тому який буде результат?
А, ну тому буде більший знак.
Коли додатній, так, додатній результат, а тут буде від'ємний.
Да. А тут від'ємний.
Тому ось так буде більше. Тобто, бачите, вони а, чим скористалися, що ви неуважні і думали, що просто треба дивитися на парний чи непарний показник, а треба ще й дивитися, яке число ви підносите, так? Якщо від'ємне, там може бути і додатнє, від'ємне. Якщо додатнє, то в будь-якому разі додатнє. Так, добре. А, це був номер сто одинадцять. Артем Дейсадзе отримує ем, десять. Там зірочки, я не пам'ятаю, чи були. Будеш використовувати? У мене просто зараз...
Да нет, вроде не было.
Так, ну добре. Йдемо далі. А, я можу стирати, діти? Дивіться, наступний номер буде тисяча дванадцятий. Він так, так само так, схожий дуже на той, що ми розв'язували. Тут треба не під... обчислюючи, оберти- оберніть увагу, не треба це обчислювати. Не виконуючи обчислень, порівняйте значення виразів. І так як тут в мене не поміщається, я не буду переписувати умову. Ви її переписуєте замість союза «і», залишаєте місце, і далі ми можемо поставити там знак або більше.
Е, вибачте, можете сказати, що було в шостому?
Так.
Який знак?
В шостому знак більше.
Е,
Так, а може Артем продовжить, я йому поставлю вище, ніж десять. Артем, а ну-ка давай, подумай. Тут вже пов'язано з іншим. Якщо я перемножаю декілька множників, є і додатні, і від'ємні. Ось якщо кількість мінусів не парна, то результат буде з мінусом. А якщо парна, то з плюсом. Що ти можеш сказати про перший добуток? Який знак він буде мати?
Ну, перший добуток буде плюс,
Зі знаком плюс, бо кількість мінусів була два мінуси, так? А другий добуток буде зі знаком мінус.
мінус.
А додатнє число завжди більше.
Більше, чи від'ємне.
Так, добре. Тепер другий приклад. Ну, я розумію, що вам е, це треба переписати, бо там не, в мене, я ж не переписую, в мене вже умова є, а ви перепишіть, будь ласка. Так, ну що, можемо продовжити?
Ні, почекайте, будь ласка, ще трохи.
Щось таке подібне буде на контрольній, тому записуйте це.
Ви на початку року сказали, що сьогодні щось повинно було бути, але ми перенесемо його на завтра.
Це ті, хто не писав контрольну, будуть переписувати її, писати її завтра.
Ну, добре.
І так, друге.
Яку саму контрольну?
А, Ярослава, ти писала контрольну, до себе, до тебе це не стосується. Є такі діти, багато було хворих, вони будуть писати завтра. Ту контрольну, яка була на минулому тижні, у п'ятницю.
Окей.
Так, ну що?
Ну, готово.
Так, давай, Артем, думай, як тут, не роблячи обчислень, порівняти. Що ти вже помітив?
Так, в першому, в першому буде знак плюс,
Так, бо два мінуси, тому добуток буде зі знаком плюс. Так, а в другому
а во второму там є нуль.
нуль, тому нулю дорівнює результат.
І тому, якщо там буде мі,
Ні, тут нуль. Будь-яке число помножити на нуль, що додатнє, що від'ємне, це буде нуль.
а, ну, нуль, да.
нуль таке універсальне число, яке обнуляє все. Помножити на нуль – це буде нуль. І тоді в тебе ліва частина додатня, а тут нуль більше.
Тоді знак більше буде.
Так, дуже добре. Третій перепишіть, будь ласка. Бачите, теж дуже багато тут писати, але все гаразд. Пишемо. І сподіваюся, що Артем теж нам а, розкаже, але треба спочатку переписати. І так, встигли?
Е, ні.
А чого ви камери не вмикаєте? Одна Олена, я і не бачу, що пишете ви чи ні. Що таке? Чого? Так, все, пишу класному керівнику. З камери одна Олена Бортненко. Нехай передає батькам. Що ви там робите за камерою?
Я також сижу з камерою.
Я тоже с камерой.
Так, Марго віжу. Хто ще? Так, Запольський, Погрібний, ви ж мої риби. Так, ну зараз напишу, що у нас четверо з камерою.
А взагалі, де інші? Щось вас мало. А чому тільки п'ятнадцять учнів?
Я ще з камерою теж.
Так, а ну-ка давайте я зроблю скріншот присутніх, бо дуже вас мало.
Камерой.
Я не розумію, дистанційне навчання, де всі інші? Сплять чи що там? Так, а з камерами в нас лише хто там? Зараз будемо дивитися, хто з камерами. Запольский. Ой, Григоращенко с таким фонтиком прикольным. А, это я думала, какая-то достопримечательность, а это какая-то кухня, все ясно.
Восемь человек с камерой.
Я думаю, ничего себе, там какая-то башня. Так, добре, а що помітив Десадзе?
Так, в першому в нас чотири, чотири мінуси — це парне число, тому тут буде плюс.
Тим. Скільки в тебе мінус в першому? Чотири мінуси, так? Тобто це буде плюс. Так, так, а в, тр- в другому виразі кількість мінусів?
три, тому там буде мінус.
Мінус. Ставимо мінус і ставимо знак між ними
Тоді знов знак плю... більше.
більше, так, знов знак більше. Так, добре, тепер четвертий перепишіть.
Можно сказать?
Да, можна.
Можно сказать? А там вроде ж в третьем э, чотири числа від'ємні і одне без мінуса.
Так. Ну, так, чотири від'ємних це буде додатнє число, а додатнє помножити на додатнє теж додатнє.
Добре.
Зрозуміло, діти? Настюша, це ти була, так? Точно зрозуміло? Ну, додатнє число, воно завжди буде, в добутку воно не дає мінус, тільки від'ємне або може давати мінус, або ні. Це залежить від того, скільки там від'ємних чисел. І так, продовжимо. А, Переписали четверте, так? Артем, а що ти тут бачиш в четвертому?
В першому є нуль.
Тому це обнуляється, да? Тобто тут нуль точно. Можна навіть не рахувати мінуси.
Так.
Якщо є множник нуль, добуток нуль. А в другому
А в другому буде мінус.
мінус, і яке буде більше?
Тоді знов е, знак більше.
Так, тут всі чотири знаки більше. Так, Артем отримує дванадцять, це були складені номери. Е, і ми далі розв'язуємо номер тисяча тринадцять. Але не всі підряд, це приклади на декілька дій. Ми розв'яжемо перший, і ми розв'яжемо третій та четвертий. Ну, може, за один урок не встигнемо, але е, хоча б два на першому уроці, я вважаю, що повинні встигнути. І так, перший приклад, запишіть умову і е, скажіть, хто хоче відповідати. Це приклади, які ми будемо розв'язувати за діями.
Так, підіймайте руку, якщо хочете відповісти.
Можна мені?
А чого ви руку не підіймаєте? Я не- А, Углінська мабуть, так?
Я підняла.
Е, То, ну да, Марг- Мар- Маргарита може.
Так. Так, добре. А, тисяча тринадцять. А перший.
Так, тринадцять, тринадцять.
Так, так. А перший у нас е, мінус одна ціла три двадцять п'ятих помножити на дві.
Перша дія, да? Угу, так, перша, давайте так, перша дія множення, друга дія теж множення.
Так. Так. А третє е, це додавання.
Так. Щось я пишу не те, що треба. Тут друга дія, третя додавання. Так, ну і нижче давайте, щоб відрізняти номер прикладу від номера дії, дії будемо в кружечок обводити.
Так.
Мінус одна ціла три двадцять п'ятих, тут дужки можна було і не ставити. Помножити на дві цілих одну сьому.
Ну, спочатку нам, нам треба спочатку перевести на правильний дріб.
Який буде результат? Але спочатку треба е, сказати, який знак буде.
А, знак буде мінус.
Мінус. А тепер переводимо обидва дроби в неправильні.
Це у нас буде перше двадцять вісім двадцять п'ятих,
Угу.
а друге буде чотирнадцять, ой, п'ятнадцять сьомих.
Тепер дивимось, що тут можна скоротити.
двадцять вісім і сім – це чотири і один.
Так.
Та п'ятнадцять і двадцять п'ять – це п'ять та три.
Так, перемножаємо, не загублюємо той мінус.
Так, виходить мінус дванадцять, сі- е, ой, мінус дванадцять п'ятих.
Мінус. Так, виділяємо цілу частину.
Це неправильний дріб. Це неправильний дріб, тому що у на- ой, тому у нас виходить дві цілих дві п'ятих.
Так, добре. Друга дія – це наступна дія множення. Мінус дві цілих одна дев'ята помножити на мінус двадцять сім сто дев'яносто. Який буде, спочатку ви визначаєте знак результата. Якщо він додатній, плюс, бо мінус на мінус дає плюс.
Знак у нас буде плюсом, а тобто нічого. Так.
Переводимо тепер обидва дроби в неправильні.
А, дев'ятнадцять дев'ятих.
Так.
Ну, а друге нам не треба.
Да, другий в нас і так правильно тут, так? А, звичайно. Так, тепер скорочуємо.
один та десять
Мгм, на дев'ятнадцять скоротили. Так, дев'ять і двадцять сім скоротили
на один та три.
на дев'ять, буде один і три.
Ой, да-да-да, вибачте.
Ти просто кажеш, що ми отримуємо. Так, і відповідь буде
Да, да. Три десятих.
три десятих.
А, все, третя дія. Що в третій дії?
А в третій ді- дії нам треба додати їх. Треба додати дві цілих дві мінус дві цілих дві п'ять на, е, та три десятих. Щоб це додати, нам треба звести до спільного знаменника.
Спільного знаменника.
Це десять.
Спільний знаменник – це десять. Тут додатковий множник два буде чотири.
Тобто чотири.
Так, а тепер в нас ми доє- додаємо числа з різним знаком. А, хто перемагає? Буде боротьба, тобто сюди ми від
У нас, перема- у нас перемагає мінус.
мінус ставимо мінус і віднімаємо.
Тому у нас виходить дві цілих одна десята.
дві цілих одна десята. Так, і не забувайте ось сюди записати результат мінус дві цілих одна десята. А, так, Марго ще третій допоможе розв'язати. А, і так, дивіться, діти, ем, я буду писати ось тут.
Так.
І так, третій приклад переписуємо. Дужка в дужках мінус п'ять цілих одна шістнадцята плюс одна ціла одна восьма помножити на наступну дужку мінус п'ять шостих мінус три чотирнадцятих. Так, тут яка перша дія буде?
А, так. Перша дія, перші скло дужки, це у нас
В дужці, тобто це перша дія, потім друга дужка. Це.
друга, а та множення третє.
Угу. Так, ну давайте так і запишемо. Перша дія, переписуємо спочатку умову. І треба звести до спільного знаменника, який буде в нас спільний знаменник.
Спільний знаменник буде шістнадцять.
Угу. Тобто перший дріб ми так і залишаємо, а в другого дробу додатково.
Другу ми умножаємо на два, це дві шістнадцять.
А тепер нам треба, е, що буде з модулями робити? Віднімати чи додавати?
З модулями ми будемо, е, ну, нам треба від п'ятірки відняти одну цілу.
Так, ти от не, не, ти правильно кажеш, але ти поспішаєш. Я розумію, що ти так кажеш, як ти розв'язуєш, але для тих, хто не розуміє, нам треба віднімати модулі, так? І так як ми від п'яти цілих однієї шістнадцятої не можемо відняти дві шістнадцятих, да?
Так.
То треба відчепити одиничку. Ти все вірно кажеш, але ти перескокуєш через пояснення.
Так.
Не?
Так, я зрозуміла. У нас буде сімнадцять.
А, так, скільки тут буде? сімнадцять шістнадцятих. Так, і плюс одна ціла дві шістнадцятих. Тобто ти так і казала, просто треба було пояснити, чому. Так?
Так, так.
Так, і скільки ми отримаємо?
Вих- е, Ми отримуємо мінус три цілих, е, мінус три цілих п'ятнадцять шістнадцять.
п'ятнадцять шістнадцятих. Друга дія, у нас ще є ж час, так?
Ну, так.
Дві хвилини.
Давайте так, закінчимо цей приклад, навіть якщо там трошки з- е, на перерву затримаємось, просто наступний урок на стільки ж хвилин пізніше почнемо, бо ми, ну, щоб встигли хоча б так, швиденько. А, друга дія, мінус п'ять шостих,
М, Друга дія у нас е, треба також звести до спільного знаменника.
угу, який тут буде?
Спільний знаменник. Е, ну тут, напевно, буде спі-
Треба брати кратні чотирнадцять, так?
а, так, чотирнадцять ми не можемо.
Так, двадцять вісім.
Е, ми двадцять вісім також не можемо.
А наступне буде вже,
Наступне буде е, вже сорок два.
а сорок два на шість ділиться.
Можемо. Це сім.
Так, сім тут додатковий множник, а тут ми три рази брали, і тому тут буде тридцять п'ять, а тут дев'ять.
А там буде так.
А тепер ми якби додаємо два числа з мінусом. Який буде результат?
А в- результат буде сорок чотири сорок два.
Мінусом, да, буде мінус сорок чотири сорок два.
Так, мінус сорок чотири, сорок.
Можна скоротити?
Можна, у нас виходить одна, одна ціла, дві сорок два. При цьому ми можемо ще скоротити.
Так, ну вірно, але ти не скоротила, ти що зробила? Ти виділила цілу частину, а тепер скоротила.
Так, а можемо також скоротити, у нас вийде одна двадцять перша.
І остання третя дія, давайте закінчимо, і вже я бачу, бачу, ми закінчимо дуже швидко.
Пробачте, повітряна тривога.
Третя дія у нас виходить, е, нам треба їх помножити, а тобто з- звести за спі... Ой, їх треба в неправильний дріб. Це виходить у
Так, результат буде з яким знаком? З плюсом, так?
Так, у нас виходить шістдесят.
Ой, щось я не те написала, п'я- шістнадцять.
Бачите.
Так, три на шістнадцять, це скільки буде?
Увага! Повітряна тривога.
Ми знаємо, знаємо, зараз.
Та ні, у мене просто звук.
Так, я зрозуміла.
А у нас шістдесят виходить.
А, це буде сорок вісім плюс п'ятнадцять, шістдесят три. шістдесят три.
А, ой, шістдесят три, е, шістнадцять,
шістнадцять, мінус ми вже не пишемо, а тут буде двадцять, скільки?
на два.
Дві двадцять перших. Ось шістдесят три ділиться націло на двадцять один.
Так. Так, на, е, це буде три та один.
Угу.
А також, а, ні, ми не можемо три
А тут, мо- ні, чому, можемо на два. Вони ж обидва парні, на два точно.
Так, ми можемо на два, це буде одинадцять та е, вісім.
вісім. Так, ну і тепер три на одинадцять – це тридцять три восьмих.
тридцять три восьмих, і це буде, ми можемо тридцять два, чотири цілих одна восьма.
І запиши цей результат ось сюди, чотири цілих одна восьма. Е, Марго отримує одинадцять. А, і тепер послухайте, зараз ми а, припиняємо урок, так? Ну, тим паче повітряна тривога і перерва.
Так, так.
Але якщо ви зможете, заходьте на наступний урок, буде запис. Хто не зможе, треба буде подивитися обов'язково цей запис. Добре?
Так, звісно.
Так, ну можете йти на перерву в будь-якому разі.
До побачення.
Так, до побачення.
До побачення.
До побачення. Можна стирати, діти, всі встигли?